Посадила розсаду помідорів. Сьогодні, це було вчора ввечері. Сьогодні польємо магнікуром, для того, щоб вони більш стояли крепші. Він особливо діє на кореневу систему, на період вегетації, бореться з кореневими гнилями, пероноспорозом. Польємо лієчкою. Він розчитаний у нас два мілілітра на два літра. Тобі ж, я думаю, що упаковочку візьмемо на пів лієчки, тобі ж це на почти на п'ять літрів. І буде добре. Ось вони посаджені перші. В подальшому побачимо, редька вирветься і вони будуть рости, підв'язуватися от таким чином догори і пікіруватися. Все це покажу в подальшому.